Навіщо потрібен театр під час повномасштабної війни? Які функції виконує та які сенси несе? А також про театральний бум в Україні ми поговорили із Оленою Білою, акторкою Маріупольського драматичного театру, Геннадієм Дибовським, директором, художнім керівником Маріупольського театру, а також із Дмитром Весельським, художнім керівником Малого театру у Києві. Розмову з ними вів Влад Бундаш. Отже, насамперед я хочу поставити, можливо, провокативне питання, але воно точно звучало раніше дуже часто, особливо коли суспільство обговорювало, а чи на часі взагалі культура під час війни? Ось запитання до вас, а на що театр під час війни? Ну, для чого він існує?
Добре, ви розумієте, ну, нам, діячам культури і мистецтв, важко давати оцінку, але ж факт є факт. Я не знаю, чим це пояснюється, але увага до театру останні два-три роки дуже-дуже виросла. І я думаю, що це потреба суспільства. І ми, діячі театру, ми включаємось в цей, в цей процес і е, відчуваємо потребу в цьому. І я вважаю, що ну, нам не на часі давати оцінку своїй діяльності, але суспільство заповнює зали, бере, покупає квитки і е, дуже-дуже активно втручається в діяльність, е, обговорюють, е, пишуть, лайкають, і е, це дуже приємно.
Так.
Я думаю, що е, суспільство втомилося мовчати, йому треба вже спілкуватися і наживу давати оцінку подіям, які зараз, трагічні події, які зараз проходять на, на Україні, пов'язані з агресією Росії.
Так, це дуже важливо насправді, тому що ось якраз мені здається, що зараз театр, особливо постановки, вони певним чином відображають нашу реальність, але тут я питав все ж таки не вашу саме оцінку вашої роботи, а саме оцінити театр як явище під час війни, тобто для чого воно, що воно дає суспільству, кожному українцю та українці. Пані Олено, можливо, ви можете відповісти.
Воно надихає, а, і с- все це сумісний процес, б- процес не лише театру, а театр твориться для глядача, і сумісно з глядачем формується єдиний гармонійний потік, е, а, який надає м, не тільки наснаги, але й відповіді, які, якої потребує кожен з нас.
Угу.
Навіть ми, актори, теж потребуємо відповіді, і які поринаємо в своїх образах, своїх е, е, роботах над е, ем, наближення до того образу, який створюється на сцені.
А мені здається, що це, розумієте, така платформа, яка об'єднує нас, яка ем, дає нам відчуття, ну, єдиного руху до перемоги, до відчуття нації. Тому ем, театр зараз став таким, знаєте, е, шляхом в майбутнє. І е, кожна вистава, вона включає в себе, в себе сьогоднішні проблеми, і вона малює нам якісь шляхи вирішення цих проблем. Тому е, я думаю, що театр на сьогоднішній день – це формування нашого світогляду, відчуття і віри, віри в те, що не, не, ну, те, що наша нація, Україна, вона єдина і вона непереможна.
Так.
От моя думка така.
Абсолютно, і я думаю, що коли це звучить із вуст саме представників Маріупольського театру, драмтеатру, який, на жаль, має трагічну історію, тому що я тут нагадаю для нашої аудиторії, що шістнадцятого березня дві тисячі двадцять другого року Збройні сили Росії завдали бомбового авіаційного удару по якраз драмтеатру у Маріуполі, і він повністю був знищений. Я тут, коли якраз читав, як перероджувався ваш театр і як він відновлював свою роботу, зокрема в Ужгороді, і ви ставили і ставите, якщо не помиляюсь, до сих пір так п'єсу, якраз яка присвячена ось цьому авіаудару. Ось коли ви з нею їздите за кордон, тому що я знаю, що ви багато подорожуєте, і це, зокрема, один із векторів цієї культурної дипломатії, саме коли ми говоримо про театральне мистецтво. Наскільки ви бачите, що зараз театр допомагає залишати е, саме Україну на ось цьому полі інформаційного простору світовому, на вашу думку?
Наразі ми знаходимося у світовому турі. А, ви- Ми дзвонимо, і, і наш дзвінок з Парижу <clears throat> наразі е, з цією виставою ми, а ми зустрічаємось е, не тільки з українцями, але й з іноземцями і м, отримуємо величезну підтримку у вигляді а, оплесків, обійм, а, м, сліз, е, які надає м, тобі наснаги продовжувати і розуміти, що твій напрямок е, правильний, що е, те, що відбулося з українцями, те, що відбувається з українцями, ми повинні говорити правду і донести це світові, а, про те, що <clears throat> це реальне повномасштабне вторгнення на територію України, а, е, це геноцид українців, це, звичайно, а, а, розуміння того, що, м, що ми пережили, <clears throat> це м, зрозуміють лише українці, бо люди, які м, сприймають це на слух, е, вони можуть е, м, поспівчувати нам, е, від-, але відчути те, що відчувають українці, це може, м, Ну, лише та людина, яка, яка це пережила, що, що можу сказати. М, Тому, коли після вистави підходять і обіймають, і розуміють, е, а, це, м, і, і, і отримують підтримку того, що е, виговорення, е, завдяки тому, що вони виїхали е, е, за кордон або переїхали в інше місто завдяки тому, що е, втратили домівки, і вони не мають часу виговоритись і м, е, з- отримати е, підтримку. Е, І ця, ця підтримка, ця, це виговорення, цей м, психологічний, а, психологічна підтримка, ніби ти м, приходиш до особистого психолога. Е, і ц- Цим, цим театром, е, м, м, саме цією виставою є, е, є така допомога для українців і м, для того, щоб отримати підтримку, і для того, щоб розуміти е, стан українця наразі, е, це для м, іноземного глядача.
Так. Угу. Знаєте, я тут згадую слова відомої української акторки і театральної, і кіноакторки Лариси Руснак, і читав нещодавно її інтерв'ю, і вона якраз говорила про театр, що для неї це театр – це храм, де вона сповідується кожного разу, коли приходить, грає і видає ось ці емоції. І я також бачу певне переосмислення значення театру в українському суспільстві, тому що ось ви, пане Геннадію, на початку сказали, що зараз дуже популярний театр стає театр. Я б сказав, що зараз я просто бачу шалений театральний бум, особливо тому, що дуже багато людей, особливо молоді, почали ходити на вистави. Наскільки у вас збільшилася аудиторія і чи якраз ви бачите, що вона омолоджується? Тому що, мені здається, це дуже і дуже важливо, коли ми говоримо про наші майбутнє покоління.
Ну, ви знаєте, я от, е, завжди кажу, що життя рухається і змінюється. Ну, вже Україна не буде такою, як була до дві тисячі двадцять другого року. Вже і театр не буде таким, як був раніше. Він зараз став такою зброєю формування нашої от, наснаги і сили. Тому е, кожен колектив, а ми багато зустрічаємось, багато їздимо і по Україні, і по громадам Закарпатської, Львівської області. Кожен колектив театральний шукає, шукає себе в цьому пространстві, знаходить ті вражаючі теми, які сьогодні не тільки лікують, але й допомагають зрозуміти деякі дуже-дуже важливі речі, на які раніше ми просто не замислювались. І е, Я вважаю, що театр – це така е, ну, зброя така е, театральна, культурна, яка е, сплачує, яка е, озброює нас е, внутрішнє для того, щоб е, ми всі разом вистояли, витримали той шалений тиск. І я вам таке скажу, що трагедія, яка була в Маріуполі, вона ж не оди, не, ну, не, не одна, та, не унікальна.
Не унікальна, на жаль.
Буча, Ірпінь, Авдіївка, сотні, сотні трагічних, трагічних подій, які були скоєні Росією на Україні, вони об'єднались в одну, в одну тему – мир, перемога і нація. Оце зараз нас всіх, ну, об'єднує. І крім вистави «Маріупольська драма», у нас ще є багато вистав через красні лінії, через які проходять тема війни.
Так.
І кожний театр, кожний театр знаходить ті слова, ті ситуації, ті емоції, які сьогодні дуже-дуже потрібні людям. Тому будемо піднімати прапори України на теренах театрального мистецтва і вірити, вірити в нашу силу і майбутнє.
Та, я теж дуже щиро вірю, та, я тут переб'ю, тому що якраз хочу сказати, що я щиро вірю, що, звісно, Маріуполь буде деокупований, а Маріупольський драмтеатр буде відбудований, і, зокрема, важливо якраз говорити про ці події, що відбувалися.
Звичайно.
В Громадського радіо є два окремі радіофільми, які, які називаються «Зустрінемось на драмі», де мої колеги Вікторія Єрмолаєва та Юлія Суганчі якраз робили і розповідали історії очевидців, зокрема пані Олени, так, Білої, яка з нами на зв'язку, що відбувалося в Маріупольському драмтеатрі під час окупації, коли вони виїхали.
Так, так.
Я дуже закликаю слухати цей радіофільм. У нас е, залишається не так багато часу. Я хочу поставити питання, яке, можливо, так, щоб закінчити на позитивній ноті. І, можливо, вам, пані Олено, і так пан Геннадій також може відповісти. Ось коли ми сподіваємося, в найближчому часі буде деокупований Маріуполь, буде відбудований Маріупольський драмтеатр, яку першу виставу ви хочете, хотіли б поставити?
Яку б виставу?
Так.
Я, я, я вважаю, що вона повинна бути про кохання.
О, цікаво.
Бо кохання воно рятує. Рятує. Вчора в нас запитували, що у вас асоціюється зі словом Маріуполь, і я сказала, що це море. Це, це пам'ятаю, людей і шум людей, які скрізь морський бріз, вони шумлять на морі, і ти чуєш, як звучить море і люди. Живі, щасливі.
закохані.
І які в суботу йдуть в театр, так?
Напевно, вона така була. Так, і вони йдуть. Вони одягають свою найулюбленішу сукню. Хлопці запрошують їх на зустріч на драму.
Так.
Зустрінемось на драмі також. Здається, вона така має назву.
Так, таку має назву «Зустрінемось на драмі», та і закликаємо слухати цей радіофільм і, звісно, підтримувати український театр, ходити в українські театри.
Нова вистава.
І я дякую дуже вам за цю розмову і за вашу роботу. Нагадаю, Олена Біла, акторка Маріупольського драматичного театру, та Геннадій Дибовський, він директор, художній керівник Маріупольського театру, був з нами на прямому зв'язку. Ми говорили про історію цього театру, як він зараз працює, і дуже-дуже важливо, але далі ми також будемо продовжувати вести мову про театр, про значення театру під час війни. З нами зараз на прямому зв'язку Дмитро Весельський, він художній керівник Малого театру у Києві. Пане Дмитре, радий вас вітати.
Добрий день навзаєм.
Отже, я насамперед хочу поставити таке, можливо, загальнююче питання, але щоб відчути якраз ваші ось ці відчуття. Як ви зараз чуєтесь у театрі? Тобто, як би ви охарактеризували цей стан справ? Тому що, наприклад, якщо я говорю зі свого боку, я бачу цей театральний бум, насправді шалений на всі театри в Україні, і я бачу саме зміну певний посил театру, який змінився і переформувався під час війни. А яка ваша думка, як ви чуєтесь у стан справ?
Ми зсередини приблизно відчуваємо те, що й ви. Звісно, не можемо не відчувати те, що зараз в медіа називають театральним бумом. Справді, цікавість до театру, до нашої професії, до нашого мистецтва в людей зросла з початком повномасштабної війни. І ми намагаємося задовільнити цей, цю, цю потребу людей відвідувати театр.
Та, це дуже цікаво, але мені якраз хочеться тут поговорити про переосмислення, тому що, на вашу думку, ось для українців та українок сьогодні театр – це просто місце прийти, розважитись, переключитися. Чи все ж таки це певний такий майданчик, який вони, вони можуть якраз приймати як висвітлення певних суспільних важливих тем? Тобто, як зараз театр є для нашого українського суспільства?
Насправді, словом театр називають настільки різні явища і речі, що кожен може для себе знайти свій театр і задовільнити ту потребу, яка у нього виникає. І от, наприклад, якщо говорити про ситуацію в столиці, то це точно театр можна підібрати для себе на будь-який смак і, власне, і відпочити на деяких із вистав, і попрацювати на інших виставах, прорефлексувати, отримати новий емоційний, чуттєвий досвід, отримати якісь інсайти, нове розуміння, нове ставлення до резонансних речей, явищ і подій в суспільстві. Тому театр в широкому цьому значенні він виконує дуже багато різних функцій. І ось сьогодні театр в Києві дуже різний і всі ці функції задовільняє. Головне знайти для себе свій і правильний.
Це точно, але я тут закликаю насправді аудиторію ходити в багато театрів, на багато вистав, тому що е, різна робота, різна специфіка роботи, різні режисери, які роблять постановки. І тут, зокрема, про роботу ось вашого як художнього керівника. Яких трансформацій, на вашу думку, зазнав театр в Україні, якщо ми говоримо про повномасштабне вторгнення? Тому що я бачу певну зміну підходу, зокрема, до форми самої вистави, тобто більше вистав стають динамічнішими, яскравішими, для того, щоб це було класно дивитися і залучити більше аудиторію. Але, знову ж таки, мені здається, трішки змістився акцент, коли ми говоримо про зміст. На вашу думку, що змінилося, яке ваш, ваше бачення?
Я б не сказав, що ми змінилися якимось чином. Я кажу зараз, власне, про малий театр, український малий драматичний театр, в плані швидкості і форми, те, про що ви сказали. Ми камерний театр, у нас глядацька зала всього на п'ятдесят місць, і ми можемо собі дозволити таку розкіш і далі бути театром певного заповільнення і йти дещо в розріз із темпоритмом, який ми сьогодні маємо на вулиці і взагалі в житті. Ем, от. А щодо тематики, проблематики, взагалі ем, нового матеріалу, то, звісно, є такі, ну, якби об'єктивні речі, очевидні. Звичайно, після початку повномасштабної війни наш фокус зосередився на українській драматургії. Ми й так профілювалися на українській драматургії, але зараз відсоток українського матеріалу в репертуарі ще більший. Це як і сучасна проза і драматургія, так і класика української літератури. Також, ну, треба сказати, що ось наслідком, одним із наслідків цього буму, який, як на мене, якраз і виник до цікавості до всього українського, свого, локального, але наслідком став великий притік нової аудиторії, молодої аудиторії, людей, які це в, в тому числі, але і тому, що молодь почала шукати для себе якийсь український контент, в тому числі і тому, що російського контенту стало менше або він зовсім зник, і молодь для себе почала відкривати театр як такий.
Через соцмережі, зокрема.
Так, соцмережі не останню роль в цьому зіграли, звісно.
Але прихід цих людей в театр, те, що вони стали театральними глядачами, звичайно, не може не впливати на вибір тем, на спосіб мови театральної, тому що, ну, ми тепер розуміємо, що е, трохи інший контекст у цієї молоді. Ми можемо е, говорити з ними якимись сучасними е, способами, давати посилання на там якісь речі, які для, для актуальні для цієї молоді, на меми, на, на сучасну культуру, світову і українську, зокрема.
Угу. Та, я насправді дуже тішуся, коли я бачу саме попит серед молодих людей в Україні на театр і на інші культурні мистецькі заходи, тому що якраз відбувається це пізнання, і коли ми вивчаємо нашу історію, нашу культуру і розуміємо її цінність, мені здається, якраз оце нашарування, коли ти багато чого вивчаєш, дізнаєшся, дивишся, ходиш кудись, воно якраз і може формувати цю культурну ідентичність, про яку ми так багато говоримо. Але на сам кінець я, пане Дмитре, хочу поставити запитання так, щоб підсумувати і точно надати всі аргументи. Ось якщо б вас запитали, а загалом, навіщо театр під час війни? Для яку він функцію виконує, ну, звісно, окрім ось цих мистецького розважального контенту? Для чого він? Ось для суспільства, для кожного і кожної з нас.
Мені здається, що функція театру головна під час війни насправді не відрізняється від цієї функції і в мирний час. Просто що війна, як і все інше, загострює і потребу цю загострює театр для того, щоб краще розуміти себе.
Це була розмова із Оленою Білою, акторкою Маріупольського драматичного театру, Геннадієм Дибовським, директором, художнім керівником Маріупольського театру, а також Дмитром Весельським, художнім керівником Малого театру у Києві. У студії працював Влад Бундаш. Слухайте, думайте.